На другому ізраїльському телеканалі був сюжет про благодійну їдальню, що відкрилась в Тель-Авіві. Виявляється, додалось шістдесят, мало не сімдесят відсотків нових людей, які приходять туди і беруть безкоштовно обід. І ці люди почуваються дуже некомфортно. Це колишні офіціанти, колишні стюардеси Ель-Аль. Там дуже різношерстний склад. Дуже багато молоді, молодих хлопців, дівчат, дуже багато. І ось вони не підводять очей, щоб не бачити одне одного. Знаєте, підходять, беруть обід, обережно так ще запитують, скільки коштує. Ну так він нічого не коштує, відходять убік. Ось цей от стан сорому існує, і його великою мірою передали. Я дивився, і мене це неабияк вразило.
Це найгостріше почуття.
Сильніше за будь-який біль.
Будь-який. Так, навіть іноді сильніше за смерть.
Навіть сильніше за смерть.
Так.
Необхідно підійматись над ним, коли ти йдеш в таке місце.
Річ у тому, що або ти бажаєш виправдати це почуття сорому, та мені байдуже, як так і так, і так далі.
Кого?
Тобто можна якось його позамовляти на життєвому рівні, на рівні нашого світу, але в принципі воно це наймоторошніше почуття, тому що відчуття сорому, воно насправді відчуття анулювання людини в собі.
Угу.
Тобто ти насправді ніхто і ніщо.
Ой, жахлива справа.
Так, так. Ми навіть не розуміємо, наскільки при цьому ми повинні усунути з себе те, що називається моїм «я», і залишити від цього лише тваринну оболонку, а тварина не має сорому. Це, звичайно, дуже-дуже важко. І я не думаю, що людство буде на цьому виправлятись, хоч це дуже значний рівень виправлення. Я думаю, що все ж таки ми розкриємо людям шлях світла, а не шлях страждань.
А це шлях справжніх страждань ось так, так?
Це шлях справжніх страждань, тому що...
Мусити людину.
Так, так. Насправді, якщо людину підводити до дуже великого почуття сорому, вона буде благати тільки про те, що померти. Чому я до цього дожив? Хотів би просто перестати існувати.
Що ж робити нам ось із цим станом?
Нам лише розкривати наше призначення, що це вище управління, що система так улаштована, і вона викликає в нас такі почуття сорому, для того, щоб ми піднялися вище за своє «я», не анулювали би його, а піднялися б вище за нього.
Сорому. Що це, якщо в якихось простих виразах? Ви можете сказати, як піднятись над моїм я, як кричить, соромиться, краще мене. Я не знаю, як ви кажете, краще смерть, ніж таке життя. Ось як піднятись над цим я, над цим соромом?
У доброму ставленні до людей.
То ви говорите так: потрібно весь час виходити з "мені погано, я страждаю".
Цей сором створений для того, щоб змусити нас вийти із себе.
Тоді просто скажіть, як мені не соромитись? У важких ситуаціях що мені робити?
Не соромитись ти можеш лише в двох випадках. Або ти втрачаєш людську подобу і стаєш твариною. Тобто, а мені все одно, мені наплювати на все, та чого ви і так далі. Загалом, коли ти все ніби поза собою анулюєш.
Типу, це ви мене до цього довели.
Коли ти анулюєш суспільство, все оточення, тоді тебе немає сорому, ти його анулював, то щодо чого ти будеш соромитись?
Правильно.
Або коли ти анулюєш себе щодо суспільства і кажеш, я нічого не вартий, я готовий усе зробити заради суспільства. У всьому належати суспільству, немає мого «я», є ми. І тоді теж зникає сором.
Ось цей другий варіант, до нього треба прагнути.
Він кращий, але є ще і...
І третій?
і більш високий, так.